От підбиваючи підсумки ось цієї великої події, яка відбулася в минулу суботу, в минулі вихідні в Швейцарії, хочеться зрозуміти все-таки, от основна мета цього заходу – це все-таки, скажімо, донести до всього світу позицію України і якимось чином консолідовано випрацювати якусь певну позицію стосовно агресії Російської Федерації, щоб примусити її зупинити війну, чи все-таки це за будь-яких умов усадити Росію за стіл перемовин? І чи є зараз в цьому резон і сенс якийсь саджати Росію за стіл перемовин? Тим більше сам Володимир Зеленський неодноразово говорив про те, що зараз немає ніякого сенсу з Росією вести будь-які перемовини, тим більше Путін не хоче цього. Він ясно це показує.
Ну, тут насправді ми зіткнулися з певним дуалізмом наших цілей. І їх можна дуже чітко розділити на до і після. До саміту, під час підготовки до першої зустрічі, цілі були абсолютно зрозумілі. Бо в нас був альтернативний проект Туреччини, Китаю, Саудівської Аравії, російський альтернативний проект. І всі вони казали про одне і те ж саме. От треба зараз починати переговори і все. І хай там Україна сама борсається як хоче. Ми не погоджувалися на такий формат. Наш формат був в чому? Ми об'єднуємо якомога більше держав, і ми починаємо створювати нові правила гри. Тобто наші нам були 9 пунктів, з яких має народитися 10-й про завершення і закріплення неповторення агресії, ну, завершення війни. Тому що ці 9 попередніх пунктів і про ядерку, і про продовольство, і про торгівельні шляхи, і про кліматичні зміни і так далі, це, по суті, нові правила міжнародної системи. Тому що Росія знищила міжнародне право як таке. Росія поправила всі міжнародні організації, вона показала їх неефективність і, я би вже навіть сказав, непотрібність. І тому наша пропозиція була така: давайте ми всі зберемося і всі разом вирішимо, як ми тепер граємо в цю гру, яка називається геополітика. Що можна, що не можна, що окей, не окей, як функціонує така система, така, така. І з цим всім ми виходимо на 10-й пункт, що оця новостворена система має завершити російську агресію і не допустити її повторення. І все це виносимо росіянам.
В такому випадку, чому ми не почали якраз з того пункту, щоб Росія припинила вогонь і вивела свої війська? Наше основне завдання – це припинити бойові дії, війну, і хай Росія вибереться з нашої території відповідно до статуту ООН кордонів 91-го року. Будь ласка, вийдіть з нашої території. Це основне завдання, і без якого, ну як може існувати якась зернова угода, обмін полоненими, чи ще, чи екологічна безпека, ядерна безпека, якщо Путін, який розмахує ядерною дубиною цією, він в будь-якому випадку сьогодні 4 каби на Харків прилетіли.
Так. І ми мали б з цього почати, але тут ми встали перед... От ми якраз підходимо до цього дуалізму. Постало питання, нам хочеться якомога більше пунктів формули втілити за перший саміт, чи нам хочеться якомога більше держав?
Офіс президента зробив ставку на якомога більше держав, і це озвучилося публічно. І тому разом із швейцарцями була розроблена спрощена модель, що на початку, на перший саміт ми виставляємо три теми. На другий саміт ми виставимо ще три, можливо, п'ять, можливо, шість. І вже на третій, четвертий саміт ми прийдемо до якогось рішення.
А чому не почати ось якраз з цього пункту, поки що відклавши в сторону всі ці інші пункти? Тому що без цього пункту, ну як це виходить, що ми якимось чином ставимо ці всі країни, погоджуються. Так, треба, щоб Російська Федерація припинила ядерний шантаж. Добре. Треба, щоб Російська Федерація повернула всіх полонених, ми віддаємо всіх полонених. Добре. Треба, щоб там забезпечувався цей продовольчий коридор. Добре. Але в цей момент ми не говоримо про те, що Російська Федерація має припинити бойові дії, вивести війська з нашої території. Тобто вона буде робити це одночасно з виконанням цих пунктів, але продовжувати воювати в Україні. Ну так не буває, мені здається.
Так не має бувати, але частина держав...
Розумієте? Точно ви сказали, дуалізм.
Так, частина держав готові говорити про ядерну безпеку, продовольчу і про полонених, але прямо зараз не готові говорити про закінчення війни, виведення військ. Чому? Бо вони або залежні від Росії, або бояться Росії, або не хочуть провокувати.
О.
Ну, знаєте, це те саме мислення.
Тобто, все-таки я так розумію, що ці пункти, три, були вибрані з урахуванням оцих всіх консультацій, цих зустрічей міністрів закордонних справ цих країн в Джидді, так, які погоджували.
Так.
Так, ми оці пункти обговорювати не будемо, ми будемо обговорювати ці пункти тих країн, які нам потрібні, щоб вони з'явилися на саміті.
Це скоріше було так. Ми маємо почати з цих пунктів. І якщо Росія буде далі слабнути, якщо вона не відреагує, і якщо Китай не покрутить пальцем біля скроні, тоді ми додаємо ще три пункти, а тоді ще три, а тоді ми вже виходимо на фінал. Тобто це, знаєте, це як от відома ця алегорія варити жабу, коли треба її варити потрохи і дивитися, чи вона не реагує, чи ні. І, до речі, сміх сміхом, але американці так само нам дають зброю. Ви ж бачили, типу, ну, можете бити біля Харкову. Ми вдарили, росіяни не відреагували. Добре, можете ще плюс 100 кілометрів додати. Ми нанесли удари по нафтобазам, росіяни не відреагували. Добре, наносіть удари куди хочете. Тобто світ, американці, до речі, також, вони, на жаль, досі в полоні цієї думки, що росіян треба перемогти, але так, щоб вони не програли. Що росіян треба давити, але не настільки сильно і різко, щоб почалася ядерна війна. І тому це все йде такими мінімальними кроками, потроху наближаючись до реальної сутності. І, повторюся, вже так логічно завершуючи це, це дійсно дуалізм. Що з однієї сторони ми маємо, щоб всі погодилися на умовах виведення російських військ, визнання неможливості повторення агресії, виплати репарацій і так далі. Але ми не можемо це прямо сказати, бо це, мовляв, відлякає дуже багатьох наших партнерів. Ну, Китай, наприклад, це відлякало.
Індію, наприклад, це також відлякало. Південну Африку, Бразилію також. Тобто багато з тих країн, які, хоча вони планували брати участь, але, як ми бачимо, змінили свою позицію. І тому доводиться йти на такі дивні і, здавалося б, непотрібні кроки по заниженню планки, по лише трьом темам, по незгадці про територіальну цілісність, яку хоч спочатку хотіли зробити. Ну, коротше кажучи, ситуація майже патова, але з неї потрібно якось вирулювати.
А от наступний саміт, який має відбуватися, скажімо так, через 5 місяців, я так розумію, поки що не визначена країна, де це буде відбуватися. Поки йдуть розмови, я так розумію, одна із країн глобального півдня. Може, це буде Катар, може, це буде Саудівська Аравія чи Об'єднані Арабські Емірати. Ну, в більш, скажімо, в ці, ну, більш-менш поки що такі варіанти, але тим не менш. І що, ми вже можемо очікувати там Росію на цих зустрічах чи представників Російської Федерації? А до цього моменту яку роботу маємо провести для того, щоб Росія сама туди приїхала?
Насправді це найскладніше питання, тому що ми не мали б долучати Росію на даному етапі. Якщо ми беремо наш план попередній з формулою миру, Росія має бути поставлена перед фактом, що, мовно, от більша частина світу, там 95% всіх країн, ми розробили таку формулу, ви маєте її підписати. Якщо ні, ваша економіка ніколи з цього не вибереться, у вас не буде шансів на нормальну співпрацю, ніхто не буде вашим союзником, і взагалі Росія потроху буде катитися в тартарари. Тому давайте ви маєте ухвалити це, щоб якось ми розійшлися на таких термінах, що Україна відновлює свою територіальну цілісність і все інше, а Росія визнає, що агресія не може бути повторена і не може бути успішною. Це був попередній план. Якщо зараз, на даному етапі, на другому саміті ми вже доєднаємо Росію, ніякої роботи далі не буде. Ну, давайте будемо чесні. Росії не потрібна ця формула миру. Особливо після заяви Путіна про їх так звану формулу миру.
А він визначив свою позицію. В принципі, перед самітом він визначив позицію, він пояснив, каже, так, почекайте.
Так, так. Абсолютно.
Давайте дійдемо до тих домовленостей, які були в Стамбулі в 22-му році. Він знову цитує ці домовленості, хоча були там ці пункти, не було там цих пунктів.
Абсолютно.
Яка різниця вже?
Ну, от розумієте, ми викликаємо на переговори Вовка, який обіцяє нам, що на час переговорів він буде вегетаріанцем. Ну що, ми будемо йому вірити?
А ми маємо зробити висновки з цієї стамбульської зустрічі, що ніяких зустрічей більше бути не може. Так. Тому що навіть <coughs> якщо те все, що там записано, неправда, довести це вже дуже важко.
Абсолютно.
Тому що відбулася зустріч.
Так.
А що там було на тій зустрічі, вже інтерпретує Москва через всі свої засоби масової інформації, розповідаючи нам, так ви ж там підписали щось.
Так. І вони досі тримають інформаційну ініціативу. І перебити цю інформаційну ініціативу можна лише якщо ми нормально, повноцінно втілимо формулу миру, як ми того хочемо. Але якщо ми запросимо Росію вже на другий саміт, Ми просто ховаємо формулу миру як формат і просто за неї не згадуємо. Бо вони не дадуть можливості.
Абсолютно, тому що ми ці пункти не пройшли з усіма країнами.
І їх не вийде пройти, допоки там буде Росія. Бо повірте, як тільки там з'являється Росія, ну не будемо тикати пальцем, але значна частина країн глобального півдня скаже, ну так, може, просто перестанемо стріляти?
А може, ви сядете зараз в сусідню кімнату, підете і домовитеся між собою?
Так. І це якраз те, проти чого створили формулу миру. От з чого ми з вами починали? Був турецький сценарій, саудівський, китайський.
Так.
Про що вони все? Вони умовно, давайте ми в кімнатці посадимо українців, росіян і так через віконечко будемо дивитися, щоб вони там просто не побилися.
Не побилися, так.
А якщо поб'ються, ну ми трохи почекаємо, може вони так теж вирішать. Тобто присутність Росії на формулі миру перетворює українську формулу миру на будь-яку іншу. І ніякої різниці вже не буде, це наше чи не наше. Все рівно це будуть кінець кінцем прямі переговори з росіянами, які на даному етапі для нас будуть невигідні.
Абсолютно. Ну, про якісь певні дієві кроки ми теж маємо говорити. Сполучені Штати закривають візовий центр Російської Федерації, позбавляють дипломатів податкових привілеїв. Будуть закриті обидва відділення візового центру в Вашингтоні та Нью-Йорку. Тепер на плечі російських дипломатів, консулів лягає додаткове навантаження, додав посол Росії в США. От стосовно цього заходу, який Сполучені Штати тепер будуть, скажімо, запроваджувати проти росіян, на що це вдарить в першу чергу?
З однієї сторони, це можна сприймати як навіть підготовку до виборів. Бо ми розуміємо, хто такий російський дипломат. Російський дипломат, якщо його різко дьорнути ззаду за піджак, в нього погони з-під того піджака вилізуть. Насправді, кожен російський дипломат в тій чи іншій формі, він шпигун. І от давайте згадаємо, коли росіяни почали в Трампові розчаровуватися, це коли він скоротив на 30% кількість дипломатів російських, які були дозволені до перебування на американській території. Чому? Тому що було чітко доведено, і ЦРУ йому надало всі підтвердження, що це агенти ФСБ і російського ГРУ. Тому будь-які заходи проти російських дипломатів, невидавання віз, ускладнення цих процесів і так далі, це в першу чергу контррозвідувальна робота. Тому що так, це могло сприйматися просто як політичний сигнал. Ми показуємо росіянам, що нам не подобається, як вони працюють. Але ми вже в періоді холодної війни. А в холодну війну кожна робота проти дипломатів іншої сторони проводиться лише тому, що є абсолютно обґрунтовані підстави вважати, що ці люди шпигуни. Тому все, що робиться проти нормального залучення російських дипломатів, робиться тому, що ці люди працюють на Російську Федерацію в загрозливій, не дипломатичній точно манері.
А тепер давайте повернемося за кілька днів до саміту, коли відбувався саміт країн Великої Сімки. От наскільки ця подія була визначальною для допомоги Україні?
От насправді там було декілька дуже цікавих і правильних для нас посилів, ну, окрім підписаного документу з американцями, до якого також є багато питань, але про це ще можна годинами говорити, було декілька дуже і дуже важливих наративів. Ну, по-перше, за тим, що розказує, наша делегація достатньо непогано попрацювала там з індійськими представниками.
І, на жаль, хоча не вийшло цього зробити на саміті Формули миру, на зустрічі, і вони не підписали фінальне комюніке, але в загальному ми бачимо, що Індія, <laughs> вона хоча б усвідомила місце України на карті, і вона готова з нами працювати. І зважаючи, що Індія – це ключовий супротивник Китаю в регіоні, зважаючи, що Індія стає одним з ключових в той же час партнерів Сполучених Штатів в Азії, нам би також було важливо, ну, як мінімум, щоб вони нас бачили, щоб ми з ними спілкувалися і мали якісь контакти. Бо так чи інак, але нам союзники в Азії конче потрібні. Це перший позитивний момент. Другий позитивний момент, як багато обговорювалося питання російських активів, і що насправді дійшли до якоїсь точки, що є усвідомлення того, що кожна країна Групи Семи має законодавство, яке дозволяє зараз передавати російські активи. Тобто з законодавством вирішили. Лідери країн Групи Семи готові це робити. Навіть ті, хто сумнівався, наприклад, та ж Мелоні, яка казала, ну вибачте, в мене Сенат не дає на це добро, в мене просто руки зв'язані. Зараз всі майже кажуть, що ну, в тій чи іншій формі, там або прибутки, або в іншій формі, ми маємо дати Україні ці гроші. Це теж великий позитив. Залишається один момент, який нарешті проговорено і який треба вирішити. Це питання безпеки для міжнародної фінансової системи. Тобто створюється прецедент, за яким той же Китай може будь-яке американське майно, американські вклади на своїй території експропріювати. Ну а що? Так же зробили з російським майном. Чому ми не можемо так зробити?
Якщо нам щось не сподобається по Тайваню, наприклад.
Да, просто. Або навіть попереджувально. Типу, от ми зараз це все заарештували, а тепер давайте підемо на переговори. Тобто, якщо так коротко підсумувати, готовність і інструменти, щоб передати нам гроші Росії, є. І є рішення передавати нам прибутки з цих грошей. Наступний етап, умовно кажучи, анестезія. Анестезія для міжнародної фінансової системи. Як провести цю операцію по діставанню російських коштів так, щоб загальний організм фінансової системи вижив. Тобто, мені здається, це найкраще і найбільше досягнення цієї зустрічі.